Степан Підлужний вже 10 років працює бібліотекарем у спеціалізованій бібліотеці імені Шевченка Українського товариства сліпих. Допомагав формувати книгозбірню, в якій нині 40 тисяч шрифтом Брайля. Та зараз, каже бібліотекар, найбільша потреба в україномовній аудіокнизі.
Аудіокниги потрібні. Зараз техніка йде вперед, у першу чергу на компакт-носіях, на компакт-дисках. І дуже ми голодні української книги, бодай україномовної, якщо перекладна, то українською мовою.
Степан Підлужний, як активіст УТОСу, отримав нагороду з рук міського голови.
Все. Дякую вам. Дякую вам.
Заробітки у людей з вадами зору мізерні. На підприємстві Українського товариства сліпих неповний робочий день працює лише 90 осіб, хоча роботи потребують 600. Працевлаштувати усіх не можуть, адже замовлень у підприємства, яке виготовляє картонні коробки та тротуарні сітки, обмаль, тому середня зарплата тут лише 300 гривень.
Наша задача максимально думати, як, наприклад, сприяти, щоб купляти ті речі, які роблять незрячі. Я запланував одну з наступних нарад з керівниками районів, щоб ми провели в тих майстернях, де працюють незрячі, і подумали, як ми можемо збільшити замовлення, щоб люди мали роботу.
Вже зараз місто допомагає незрячим сплачувати за комунальні послуги.
Кілька років поспіль з міського бюджету ми здійснюємо кілька виплат. Зокрема, існують пільги для незрячих людей, які мають першу групу інвалідності, це 50% пільги на житлово-комунальні послуги. І для людей, які мають другу групу інвалідності, незрячі, вони мають 40% пільги на житлово-комунальні послуги. І станом на 1 жовтня ці пільги отримали 931 особа. З міського бюджету на це пішло 655 тисяч гривень.
У день білої тростини незрячі про свої клопоти говорили мало, натомість свої таланти показали вокальні колективи, а ще влаштували виставку рукоділля. Ольга Залізко, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.